За тарифом значно вищим, ніж у місті, та ще й без сталого графіку та пільгових місць. Так нині дістаються до центральної частини своєї громади жителі Квасилова, адже від селища до Рівного вони можуть дістатися хіба на приміських маршрутках, у яких діють свої правила. Аби виправити цю ситуацію, у Рівному вирішили ввести новий маршрут громадського транспорту під номером сорок шість, який курсуватиме із Золотіїва до Квасилова. За словами директора профільного департаменту Рівнеради, головна мета цього нововведення – зробити так, аби доїзд став доступнішим та комфортнішим.
Сам маршрут буде пролягати кінцева – це Квасилів, і інша кінцева – це вулиця Золотіївська. Проходити через місто, розраховуємо, що воно буде йти через центр міста. Станом на сьогодні є оголошений конкурс. От, Віктором Володимировичем було дане доручення. Ми звернулися до спеціалістів з управління транспорту, вони підготували, розробили даний маршрут, розглянули його як перспективний, як такий, який буде привабливий, власне, для проїзду містом.
Як зазначає староста Квасилова, це досить важливий крок у житті селища. З її слів, квасилівчани чекали на нього від моменту приєднання до Рівненської громади. А найчастіше про його запровадження запитували люди, які відносяться до пільгових категорій населення.
Для Квасилова це просто прорив. Громадський транспорт потрібний. Пільговики мають право користуватися пільговим проїздом. Пенсіонери мають право доїжджати в центр громади безкоштовно, в будь-які департаменти, які ще розміщені в місті Рівному, пенсійний фонд. Тому я вважаю, ініціатива дуже хороша. Квасилів розбудовується, Квасилів змінюється в кращу сторону. І я думаю, що поява громадського транспорту вирішить багато питань для самих квасилівчан.
Зі слів квасилівчан, їм таке нововведення до вподоби. Зокрема, на їхню думку, основна перевага цього – те, що маршрут побудований зручніше за вже наявний. А окрім того, сподіваються, що завдяки цьому нововведенню стане комфортніше добиратися до Рівного.
Я думаю, що квасилівським людям завжди потрібно додатковий маршрут, бо тут в часи пік, особливо вранці і ввечері, дуже важко сісти на маршрутку. Тому додатковий маршрут будуть задоволені всі люди. І особливо той, який буде йти через все місто.
А зараз такого маршруту
Зараз немає. Зараз маршрут іде по проспекту Миру і фактично місто не задіяно. Тому це буде дуже хороший маршрут.
Треба, Бо в нас багато людей, не вистачає маршруток на роботу, тяжко добиратися.
А чому?
Я там просто працюю вже давно, років двадцять п'ять, на Золотів їжджу.
Була ще сорок друга маршрутка, її відмінили. сорок шоста, ну це стало взагалі, а так добиралися Шпанів і Олексинськими, от такими, то це було б, було б дуже добре.
Результати конкурсу на перевезення стануть відомі приблизно через місяць. І після цього стане зрозуміло, скільки транспортних засобів курсуватиме на новому маршруті та за яким графіком вони рухатимуться. Ангеліна Бурак, Олег Шаламай, телеканал ITV Media Group.